Всіх вітаю. Дивимося загрозу для людей на наступному тижні з п'ятого по одинадцяте листопада. Центр Києва, центр України, вибачте. Черкаська, Полтавська, Кіровоградська, Дніпропетровська області. Покажіть, які є загрози для людей на наступному тижні. Так, пожежа. Що це? Тут показують пожежу, місце, де люди отримують задоволення від життя, тобто там, де вони почувають себе в безпеці. Поруч може бути якась судова будівля, правоохоронна будівля. Ну, так буде досить голосно. Що це? Да, це ще може бути пов'язано з військовими. Ну, буде чутно, буде досить гучно. Може навіть місце, де люди, де наші військові відпочивають. Ну таке. Так, які є загрози для людей від обстрілів? Центральна частина України. Так, транспорт. Що по транспорту? Може. Знову без світла вночі особливо буде гучно. Буде гучно. І тут по транспорту щось у нас якісь ідуть недохвати по транспорту. Типу у нас дуже мало його. Щось планується придбати, мабуть, я так думаю. Тому що тут саме не обстріл, а то, що якийсь недохват йде саме по транспорту, що треба берегти. І вночі гучно. Вночі без світла можуть сидіти, можуть бути відключення, знаєте, як на випередження. Також можемо в своєму домі чути. Да, дуже важко і страшно. В своєму домі важко і страшно. Але чому що це? Тому що ми чекаємо якихось успіхів, а їх у нас, як би вони такі половинчаті. За щось домовляємося, за щось не дуже. Так, небезпека від балістики, небезпека від ракет. Кстати, можемо чути, що Зеленський у нас під обстріл попав, да? Хоча тут про перемовини, перемовини, які приводять до розбитого серця. Може буде десь пересуватися і в дорозі, тому що тут прям чомусь випав Зеленський. І не тільки він. До чогось ще якісь керівники. Ну, такі. Він завжди під загрозою, ми і так про це знаємо. Значить, ракетні атаки все ж таки будуть. Можуть бути якісь часткові втрати. Будемо чомусь ми розстроєні.
Так. Скритий недобудований об'єкт може бути знищено. На жаль, якийсь об'єкт прихований, який ще й і недобудований, але чомусь також е- загроза якомусь досить дорогому підприємству. Воно нове, воно тільки недавно відкрите. Там будуть відбивати, але, на жаль, може бути пожежа. Дивимося ще. Загрози для людей. Центральна частина України. Так, ну це знову щось показує. Я не знаю, чому на обстріли. Циклічність обстрілів, але тут те, що ми будемо щось домовлятися, домовлятися, і це буде крутитись постійно в ефірі. Дивіться, східна частина областей і міст під загрозою з поверненням. Щось хлопці наші будуть, будемо чути щось про повернення. І бути обережними з незнайомими речами. Я надіюсь, що Бог береже. Тобто можуть знайти якісь підкладені вибухівку, тобто якісь пастки. Добре, що ще? Також північна частина вночі. Знову щось про полонених. Під загрозою шпиталі. Ну, будуть відбивати, я думаю, що впораються. Ну, тут у вас прямо усі частини областей і міст все ж таки під загрозою. Тут конкретно нема, але ця карта показує те, що, в принципі, ми повинні справитися. Є загрози для людей. Центральна частина України. Пересування, коли в дорогах. Ось дивіться, там, типа, коли ви біжите в укриття. От треба або вже сидіти вдома, коли балістика, або зарані якось виходити, тому що саме коли в дорозі в укриття можуть бути загрози. Так, допомога. Дороги, сільська місцевість в дорогах, там, де проходять, ну, там, де близько пролітають, я не знаю, я не можу пояснити, близько до фронту. Треба бути дуже обережними в дорогах. Також загроза від уламків, загроза блекауту і, ну, загроза будинкам таким більш старим, кирпічні, такі старі будинки. Так, ну що, літаками будемо відстрілюватися. І знову звільнення з полону. Буде щось, звільнення з полону. Будемо щось чути про звільнення наших хлопчиків. Ну, дай Боже. Терпіння вам, бережіть себе.